Привіт! Погляньте, будь ласка, на цю рослину. Як вважаєте, чи жива ця рослина? А на цю? Чи може бути на цю? Так. На сьогодні буває важко відокремити істини від ложного, бо ми з вами живемо в світі, де є підміна понять. Ми живемо в часи підміни понять, в часи дуальності, коли є умовно позитивне і негативне. Основне, що на сьогодні важливо для кожної людини, це проживати своє життя в насолоді, задоволенні, отримувати все бажаного. І як це зрозуміти, що так працює в мене? Через відчуття і емоції, через те, що може бути істинне моє, непідмінне, не чуже й не запозичене. Але як відокремити свої істинні, справжні бажання, емоції, відчуття від тих, якими ми вважаємо їх? Тобто є підміна понять, є дуальність. Нас навчили бачити, порівнювати, відчувати на основі досвіду спочатку батьків, потім а, якихось значущих для нас, значимих для нас людей, а потім вже свого шляху, який і перевіряв та підсвічував, чи насправді все так, як ми зрозуміли і для себе це обрали. І е, цей шлях, він завжди а, був різний, да? Тобто він не був усипаний там лепестками троянд. Він був різний, і він був і болючий, травмуючий, і лагідний, і ніжний. Наприклад, мама в дитинстві постійно незадоволена дитиною, лається, вона не може знайти ладу зі своїми відчуттями і емоціями, чрезмірно опікає дитину, говорить слова любові і заохочує, коли дитина робить щось так, як мамі потрібно. Да? Тобто робить те, що мама вважає важливим, потрібним, необхідним. Інакше мама розочарована, мама зла, мама пригнічена. Мама постійно говорить в ці часи про те, що вона дуже любить свою дитину і робить все це задля того, щоб її дитина була щасливою. Скажіть, будь ласка, якщо дитина вважає, що дії мами приводять її до того, що вона буде щасливою, достойною людиною, кращою людиною, і саме через ці дії проявляється любов, якою на рівні підсвідомості у цієї дитини буде любов? Невже вона буде вільною, невже вона буде безумовною, безоціночною, такою, яка не порівнює ні з ким, такою, яка дає свободу?
Де немає сцепки понять, що треба щось робити для того, щоб тебе любили, що тебе люблять і приймають тільки тоді, коли ти зручна і робиш те, що очікують. Невже достойна людина оцінюється якимись критеріями, якимись рамками? Хто їх встановлює? Хто відповідає за ці критерії і рамки? Адже кожна людина приходить до мене заново знайомитися зі своїми відчуттями, емоціями, які вони в неї поістині, для того, щоб побачити оці сцепки, які склалися ще а, на початку досвіду цієї людини, зрозуміти, що вони дають їй насправді, до чого вони ведуть і в чому є тут сама людина. Як це любити, як це відчувати безумовну любов, не порівнюючи, не аналізуючи, не шукаючи приклади якісь, не шукаючи того, хто тобі цю любов проявить, бо вона є а, такою по праву твого народження, такою, якою вона є насправді, її можна відчувати, бо людина вже по праву свого народження достойна, варта всього, чого вона бажає. І е, по праву свого вибору вона може обирати все те, що важливо для неї. Відчуваєте різницю? Гадаю, що так. А як у вас з підмінами понять? Чи знаєте ви свої справжні істинні відчуття? Знайомі з ними? Я Альона, і в моєму блозі ви знайдете все про дослідження свого тонкого світу, повернення до себе і роботу з багами вашої підсвідомості, які не дають на сьогодні проживати своє щасливе, реалізоване і проявлене життя.